День героїв у пам'ятному календарі України з'явився нещодавно, та він ще не став державним. Але історія його виникнення пов'язана з видатними іменами уславлених патріотів України.
Євген Коновалець, Микола Міхновський, Симон Петлюра. А саме цього дня, двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, у Роттердамі стався вибух, при якому помер Євген Коновалець. І вже на другому заході українських націоналістів було е, вирішено створити в травні День е, героїв.
У День героїв у РОДНИКІВСЬКОМУ ліцеї старшокласники, вчителі, голова Паланської громади Руслан Яремчук згадували яскраві сторінки боротьби цілих поколінь українців за своє право на свою державу. Називали імена, які ще півстоліття назад були або невідомими, або називалися зрадниками. Дискутували про історичні події, їх значення для дня сьогоднішнього.
Історія – це наука про майбутнє, тому що все, що відбувалося в минулому, стає основою для творення майбутнього. Історія українського народу, української нації, української держави досить важка і в дійсності, починаючи з часів Київської Русі, де територіально ми мали найбільші території тоді в світі. Можливо, ми навіть були на той час імперією, втративши свою державність того часу постійно, там, з хронологією в сто років, намагалися її здобути по-новому. Перше, це була козацька держава, гетьманська держава, де державність протрималась фактично близько п'ятдесяти років. Потім повстання гайдамаків, а на Західній Україні опришків і таких героїв, як Гонта і Залізняк, яких ми не маємо на сьогоднішній момент ні могили, ні точного місця їхньої загибелі. Але фактично то було не повстання, а намагання відтворити козацьку державу. І в той час це повстання чи ця війна була програна знову ж таки з підступності Російської імперії, тої самої, того самого ворога, що ми маємо і сьогодні. Далі у нас вже були українські визвольні змагання, і для Родниківки, можливо, є знаменним ім'я героя Гуменюка. Це підтверджене прізвище учасника другого зимового походу, якого розстріляли під базаром війська саме Котовського після поразки в другому зимовому поході. Можна сказати про бійців Української повстанської армії, які вже в сорок четвертому році фактично розуміли, що їхня боротьба не досягне мети отримання української державності. Їхня мета була як можна довше було продержатись для того, щоб ідеологічно вплинути на майбутнє покоління, в тому числі і на нас, щоб зрозуміти, хто такі українці і чому ми маємо право на державність. І сьогодні у нас знову-таки новий етап боротьби за нашу незалежність, де вже дуже багато сучасників наших героїв поклали своє життя за наше майбутнє.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих борців за незалежність України, поіменно згадали героїв Паланської громади, двадцять п'ять вірних синів, що полягли у сучасній російсько-українській війні. У ліцеї встановлено дошку пам'яті. Важкою ціною дається виборювання держави.
Якщо хочемо бути суверенною державою, бути максимально сильними. І сьогодні ми в світі найсильніші. Єдине, що технологічно, матеріально ми слабкі. І саме кров'ю зараз наших військових цей недобір ми і компенсуємо. А це найдорожче для нас, тому що гинуть зараз одні з найкращих. Ті, що могли б будувати державу, ті, що свідомо пішли її боронити. І це найкращий генетичний матеріал для державності. Це колосальна втрата для нас, коли в нас не вистачає зброї, і фактично живою силою нам приходиться боронити нашу державу. Але й ми показали максимальний свідомий державницький характер. Ні одна держава світу не здатна на таке. І в цьому є тисячу прикладів.
У ліцеїстів сьогодні надважлива місія – навчання, адже лише за освіченим, свідомим суспільством майбутнє.
От коли ми будемо досконало розуміти всі історичні процеси, як їх іноді змінювали, чому їх змінювали, вивчити свою історію родин, Тоді ви будете свідомими громадянами. І тоді вибір державного устрою, державних діячів або просто на виборах нами не зможуть маніпулювати. Тому я в цей день хочу побажати вам гарно вчитись, міцного здоров'я, а всім нам перемоги. І знайте, що держава переможе, якщо у нас буде максимально свідоме громадське суспільство. Слава Україні!
Героям слава!